Глядачами доброї і зворушливої вистави «На крилах до мрії» стали дітки з особливими потребами. Це символічна історія про віру в себе, про силу мрії та про те, що кожен має право на власні крила. Особливо відгукується тим, хто щодня долає свої маленькі і великі виклики.
Дуже чекала свята і дуже часто ми ходимо, є такі, слава Богу, що є такі іменно загальні от такі от для діток особливих, дуже вдячні всім, що підтримують нас. Ми з Веронічкою з задоволенням ходимо на такі заходи.
Малеча не лише переглянула виставу, а й погралася з аніматорами біля ялинки та завітала до гостинної кімнати Святого Миколая. Свято вже вкотре проводить громадська організація «Бути жінкою». І щоразу воно перетворюється на справжню теплу подію для дітей та їхніх родин.
«Ти особливий» – це соціальний проєкт, який спрямований на підтримку дітей з особливими потребами. Громадська організація «Бути жінкою» проводить його цьогоріч восьме. Наша організація проводить два заходи щорічних, які спрямовані на підтримку надзвичайних дітей. Це «Ми різні, але ми рівні», який проходить до Дня захисту дітей, та «Ти особливий» до Дня Святого Миколая. На сьогоднішній день це є дуже важливим, тому що людей з інвалідністю, на жаль, в період війни стає ще більше і більше, і саме через таких надзвичайних діток наше суспільство починало вчитись комунікувати.
Мама Ірина з синочком Олексієм уперше завітали на свято. Найбільше Олексій чекав зустрічі із Святим Миколаєм, адже напередодні вночі дідусь приніс йому бажаного подарунка.
Вперше. Вперше. Дізналися від таких самих мам, як ми. Хочемо побачити Миколая, диво, щоб було цікаво дитині.
Мам, мам.
В першу чергу.
Вже прийшов Миколай до тебе сьогодні? Подарунок.
Да. Динозавра подарив.
Маленького.
Маленьку.
Якого він кольору, знаєш?
Білий.
Ти хотів такого?
Да.
Для дітей з особливими потребами можливість побачити виставу, поспілкуватися, відчути святкову атмосферу – це важливий досвід, що формує впевненість і відкритість до світу. Не менш важливою є підтримка самих батьків. Матері особливих дітей рідко мають змогу перепочити. Їхній день складається з безперервних турбот. Саме тому такі заходи стають ковтком повітря. Поки діти занурені у свято, рідненькі можуть бодай на мить видихнути, поспілкуватися, відчути, що вони не самі.
Коли є ось такі організовані заходи для наших дітей, то це, по-перше, можливість покомунікувати, так, поспілкуватися. Дітки між собою спілкуються в своєму форматі, ми, батьки, спілкуємося між собою і, звичайно, це спосіб підняти настрій, поспілкуватися і гарно провести час.
Справжні зміни починаються з людяності, і лише людина, наповнена добром, спроможна поділитися ним з іншими. А коли це добро торкається дитячих сердець, воно множиться.